Добрий вечір, шановне товариство. вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Хочу вам показати результати вкорінювання наших живців на воді. Живці, як ви бачили, я поставив дев'ятнадцятого лютого. Пройшов майже місяць. І що ми маємо на сьогоднішній день? Маємо ми отаку вже картину. От три я живці поставив. Виноград звичайний технар, скажімо так, зелений винний сорт. Не знаю, як він називається, але він потрібен мені. І от що ми маємо за цих чотири тижні, майже місяць. От на одному живцьові, як бачите, маємо отакі корінчики. Зволікати не потрібно, з цієї сторони також пробиваються корінчики. Але кажу, зволікати не потрібно, їх чекати. Чим менший корінчик, тим краще висаджувати. Ґрунтосуміш. А, сажу я от такі контейнера. Бутилку обрізаю, на низ засипаю горіхову шкаралупу замість дренажа. Ґрунтосуміш готую сам. Беру землю городню, беру перегній, підмішую пісочку і саджаю таку землю. Роблю заглибину олівцем, вставляю живець акуратненько, щоб не побламати корінчики, вливаю водичку. Живець вставляти глибоко не потрібно, так як донизу має рости коріння. І якщо вставити до самого низу, коріння буде завертатися доверху, і це буде дуже негативно впливати. Отак вставили, ми його примняли. І тепер поливаємо, доверху заливаємо наш контейнер. Ось таким чином. І чекаємо, поки війде водичка. Поки водичка входить, я вам покажу Ще стан двох живців, які залишились. Рівномірно розвиток не йде. Ось на цьому брунька прокинулася. Маємо отакий паросточок. І маємо вже зачатки корінчиків. Через кілька днів також його треба висадити. І третій наш живець знаходиться в такому стані. Брунька тільки зверху починає прокидатися. Зате на п'ятці дуже добре вже видно розвиток. Як розвиток? Зачатки розвитку коріння. Ось поки я вам це показував, земля ввійшла, вологу прийняла, можна ще додати трошки водички. І зверху ми це все засипемо сухою землею. Я взяв совочка, засипемо рукою. Треба використовувати совочок, але совочка я не взяв, вже не буду я вставати. Засипали землею, злегка притрамбували, сильно не потрібно. І наш саджанець росте. Вже наш вкорінений чубучок став вегетуючим саджанцем. Ну що ж, шановні друзі, на цьому буду з вами сьогодні прощатися, а показувати вже буду результат по цих трьох саджанцях при посадці, мабуть, відкритий ґрунт. Може, ще зроблю якесь проміжне відео, а може і ні. Всім мирного неба, міцного здоров'я, до побачення.